Всім доброго дня, мене звати Анна, я консультант магазину Dermex, і сьогодні хочу поговорити з вами про такий доволі цікавий апарат для комплексного догляду за шкірою голови, за шкірою обличчя та нашим тілом, який називається Дарсонваль. Я впевнена, ви вже багато чули про даний пристрій, але хочу вас познайомити з нашою такою моделлю, яка називається V1-002, вона йде в білому кольорі зараз. І давайте розберемось, в чому його особливості. Давайте я відкриваю коробочку, вона доволі так красиво відкривається. Тут йде магнітна така застібка, інструкція до його використання. І ми бачимо, що він закритий такою поролоновою прослойкою. Це для безпеки даного транспортування даним апаратом, щоб він ніде не пошкодився, не побився, адже тут йде скло, а саме насадки до нього йдуть скляні, і для того, щоб вони були в цілісності, його так транспортують. Доволі надійне таке упакування. Ось так от це все виглядає зсередини. Ми бачимо, що тут зверху є зарядний порт, який є зразу його блоком живлення, він від нього живиться, працює він від мережі тільки. Та чотири насадки, про які саме я зараз розповім, і безпосередньо сам апарат, тобто його мозок, завдяки від якого він працює, до якого всі підключаються і живляться. Давайте я його вам покажу ближче. Ось так він виглядає, такий доволі лаконічний дизайн, зручна підставочка вигнута, як щоб для форми пальців, щоб вам було зручно його тримати і працювати ним. Ось тут є отвір для зарядного порта, для його живлення. Ось так він вмикається. Ось так ви працюєте, тобто знизу тут і зверху в нас насадочка. Зразу бачимо, що коли ми підключаємо його, вмикається ось такий дисплей, який в нього є. Тут буде зображено, на якому рівні потужності ви працюєте, яка кількість енергії зараз вам віддається через насадки. Все доступно у вас тут буде. Також тут є кнопочки, якими ви це можете регулювати. Тобто збільшення потужності, зменшення потужності і старт-пуск роботи апаратом. Ось так це виглядає. Так, стосовно насадочок. Їх у нас тут 4. Самі основні дві і найрозповсюдженіші — це йде ось така насадка грибок. Ми її використовуємо в зоні щічок, чола, це найрозповсюдженіша їхня зона роботи. Також вони дуже гарно в зоні декольте, особливо якщо у вас тут є обвисша шкіра, вони гарно з нею справляються. Наступна насадочка, яка тут є, це так званий, або їх називають маленький грибок, або їх називають ще пелюсточки. Їх використовуються в зоні носогубки, в зоні очей, тобто в таких делікатних зонах, де потрібна ніжніша така робота. Ну, я думаю, під час користування це буде відчутно дуже.
Наступне це йде ось така маленька кругла насадка, вона йде точечна, тобто ми її не використовуємо по повністю всьому обличчю, ми її використовуємо тільки на тих ділянках, де в нас, наприклад, є висипання, почервоніння, акне, постакне, тобто це така точкова насадка, її довго використовувати не рекомендується. І останнє, це також, я думаю, одна з найпопулярніших, всі знають, це насадка гребінець. Must have для тих, хто хоче поборотися з проблемою випадіння волосся, з проблемою алопеції. Доволі широка, що немало важливо, адже вона гарно буде захватувати весь волосяний покрив, який ми хочемо обробити. І така цупка, цікаво буде, як вона в використанні, ми зараз це подивимося. Ми беремо наш апарат, ось так от беремо насадочку, ми її сюди вставляємо. І ось тут я починаю збільшувати напругу. Ось тут ми вмикаємо через кнопку включення. І я вже відчуваю, як йде енергія. Через нього, як бачите, воно не б'є сильно током, як хтось би міг подумати. Доволі легко, ну, приємно насправді на дотик на пальці, як ми проводимо цю насадку. Цю насадку ми не розчісуємо волосся. Ми нею працюємо тільки по шкірі голови, тобто від кореня до середини, від кореня до середини. І так проходимо всю голову. Ось тут ми вимикаємо рівні потужності і сам апарат. Зупиняємо роботу. І ось так в нас витягається насадочка і міняється на якусь інакшу. Візьмемо ось цей грибок. Вмикаємо. Перший режим у нас пише тут. Він так легесенько, дуже <laughs> мало відчутно навіть, але ми чуємо цей звук, що є оцей імпульс, значить все працює. Коли ми збільшуємо потужність, ми починаємо відповідно сильніше відчувати ці потоки енергії, міостимули. О, бачите? Тут же йде сильніший потік. Тут в мене виставлено аж на восьмірочку. Я прям дуже сильно відчуваю гарно. Тобто ми проходимо, ми можемо щільно так працюємо. На обличчі ми прям відчуваємо це таке поколювання. Воно і приємне, і болюче, но красота потребує жертв, як то кажуть. І так, ми його вимикаємо і попробуємо ще, давайте ось цю точечну насадочку. Ось так ми її вставляємо, вмикаємо перший, другий, третій. Давайте на п'ятому рівні зупинимось, так, щоб не дуже сильно і не дуже легко. І цією насадкою ми також не тільки по самих проблемних зонах, але й можемо, наприклад, ось тут носогубки. Тобто ми собі <laughs> легесенько так проходимось і маємо гарний результат.
Даний апарат потрібно використовувати процедурно. Тобто ми робимо комплекс процедур, це 10-12 процедур. Ми відпрацювали курс, і потім ми робимо перерву між використанням. Тобто це не йде постійне якесь використання даного апарату там цілий рік, як мікротоки. Тобто апарати з мікротоками, РФ, МС терапії ми можемо використовувати круглий рік. Даний апарат ми не можемо використовувати круглий рік, тому що може піти шкода. Навпаки, процес не покращення, а погіршення. Того ми його використовуємо, як то кажуть, секціями. Наприклад, ми відпрацювали курс 10-15 процедур, зробили перерву 2-3 місяці. Потім знову відпрацювали, зробили перерву. І ось так, за допомогою даного апарату ви чудово зможете відновити свій ріст волосся, шкіру, тон обличчя, поборотися з старими рубцями, якщо у вас було акне і у вас залишились рубці, за допомогою цього апарату і ось цієї насадочки ви зможете їх позбутися. Звичайно, це не буде результат за один день, це потрібно тривало пройти курс, але я думаю, що якщо у вас є якісь такі проблеми, і плюс, якщо ви пройшли додаткову консультацію вашого косметолога, і він вам порадив цей апарат, або ви самі відчуваєте, що дійсно в мене є така проблема, мені варто нею зайнятися, цей апарат вам підійде чудово.